Друзі, привіт! Цей лот присвячується Хелловіну, у лоті 50 одиниць. Є різноманітні заколки, колготи для дітей та дорослих, надувний декор, обручі, сумочки та костюми. Костюми для дітей та дорослих. Дорослі костюми, чоловічі та жіночі, їх у лоті 3 штуки. Чоловічий розмір L, жіночий розмір L та S. Три дитячих костюми, саме маленькі на 1-2 роки. Потім для дівчинки на 4-6 роки та на хлопчика 8-10 років. Такі прикольні сумочки, обручі, надувний декор, черепок та привид. Розмір 39 на 31 см. Привид у розмірі 48 на 42 см. Колготи дитячі на 10-12 років, жіночий розмір L. І ось такі прикольні заколочки. Замовляйте лот у наших менеджерів, детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу!